Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Досі не відпускає інтерв'ю Арахамії, де його ротом влада Зеленського почала звинувачувати Захід, Джонсона та Байдена у тому, що змусили їх не капітуляцію підписувати, а оборонятися, і Порошенко у тому, що завадив їм, записавши курс на ЄС та НАТО в Конституцію України, пише Мирослав Логійко. Тіпочки вже не ховаються, чесно кажуть, що підписати капітуляцію України їм було б краще, типу менше жертв, і задвигають тему, нібито Путін не тільки б зупинився та не пішов би потім далі, а й відступив би від Харкова, віддав би назад Херсон, а може й увесь південь. Угу. Ми вже чули від них раніше, що не Путін почав війну, а Порошенко, що операція по вагнерівцям – це не операція України, а нас втягують в операцію іноземних спецслужб з натяком на Захід, що Байден та західні ЗМІ даремно розводять паніку та гірші за Скабєєву і тому подібне. Всі 5 років президентства Зеленського його постійно щось втягують і заважають йому зробити мир з Росією. Завершення брехні Зеленського з забороною Московської церкви в Україні та співпраця з ОПЗЖ замість їх заборони, зняття арештів з Коломойського, свідчить про те, що Зеленський робить ставку на проросійський електорат. Буде знову через 1+1 розповідати про поганий Захід, який не хоче закінчення війни та тріумфальною перемогою Зеленського над Росією. Масон Лемберг в той же час зазначає наступне: 2000 полонених Азовсталі, зданих ворогу під гарантії, яких ніхто нікому не давав, які, за словами міністра МЗС Кулеби, мають завдячувати Володимиру Зеленському, за яких вже півтора року всі забули, принаймні публічно мовчать. Ніхто не носить 2000 браслетиків з їхніми іменами, за них не борються, принаймні публічно мовчать провладні жополизи, які обіцяли це робити, тисячі інших полонених, не менш героїчних і не менш забутих, на жаль, тисячі людей безвісті зниклих, про яких нема вістки місяцями, а про деяких з них вже роками, чиї батьки, дружини і діти, вирвавши від горя рештки посивілого волосся, вже моляться не за те, щоб їх рідний син, чоловік, батько вернувся живим, а за те, щоб його тіло хоча б знайшли і віддали, щоб попрощатися з ним, щоб вийти на цвинтар зі старою, поговорити з могилою. І нам суспільство розказують якісь дегенеративні казки про якусь отруєну дружину Буданова. Хто вона, що вона, чим вона взагалі важлива для країни, щоб розказувати про її діареї в умовах мовчання про тисячі героїчних людей, які щодня проходять через пекло. І це, мабуть, один з найбільших злочинів цих слуг, до яких входять і медійна наволоч. Вони знецінюють все, знецінюють державні символи, по яких топчуться, яким домальовують лева з двома лівими ногами, знецінюють героїзм і відданість, затуляючи справжніх героїв гундосним зрадником, знецінюють і саму війну, боротьбу за незалежність, кидаючи на призволяще героїв і забиваючи важливе і критичне дешевим хайпом про вигадану діарею. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.